Евакуація на межі життя і смерті.
Кума, все добре, моя курочко, глянь, яка у вас охорона.
Важка дорога до безпечних місць.
Давай, принимаем. Давай. Бабусю опікун покинула, мені і шкода, я до себе забрала.
Діти війни, які тижнями жили у підвалах, ховаючись від обстрілів.
Коли тихо стріляють, зовсім помалюсіньки, я не боюсь зовсім.
Як рятували восьмирічного Богдана, батьки якого загинули.
Літак ось так. У мене всі шибки повилітали.
Дружна команда рятівників і у вогонь, і у воду.
Це наша робота.
Хто найсміливіший? Собаку собі на руки.
Прифронтовий Бахмут – місто, де обстріли не припиняються. Неспроста його вже називають другим Маріуполем.
Ми з дружиною лежали, і за 6 метрів від нас лягла міна. Ну нічого, нормально, вижили.
Місцева поліція продовжує працювати у розбитому місті з новими обов'язками.
Потужні обстріли, які відбуваються зараз, ну, додали правоохоронцям декілька незвичних функцій. Поліція проводить евакуацію людей з дуже небезпечних районів, районів міста, куди навіть не можуть заїхати ні волонтери, навіть цивільні не можуть потрапити.
У місті вже кілька місяців жодних комунікацій – ні води, ні газу, ні світла, ні мобільного зв'язку. Те, в яких умовах живуть люди, не піддається розумінню.
По Бахмуту неймовірна кількість прильотів артилерії, касетними боєприпасами, просто по будинках, приватних будинках, багатоповерхових, центр міста. Тобто нема такого району, де щось є вціліле.
Але попри все, люди тут залишаються.
Це загалом люди літнього віку, які прожили в цьому місці дуже багато років, і вони розуміють, що важко їм буде виїхати, десь починати все спочатку.
Поліцейським часто доводиться вмовляти людей виїхати, аби зберегти життя.
Кажуть, да куди ми поїдемо, да такі стандартні шаблонні фрази, да хто нас там де чекає.
Робота на межі, а часом за межею.
Один з таких випадків: доводиться евакуювати чоловіка з інвалідністю.
Здравствуйте.
Заберіть мене.
У квартирі темно і холодно. Дідусь намагається зігрітися котом.
Кота вашого брати з собою?
Да не, а мой
Можна, звичайно. Давайте заберемо з собою. Папугу теж брати? Заберемо.
Поруч ще 82-річна бабуся, сусідка.
Бабусю, а ви ходите ногами?
Так.
Бабуля така здивувала. 82 роки, а міцна. Сіла в машину, вчепилась руками так плотно.
Не втече, відпускайте. Тут машина зачинена.
У розпал війни її покинули саму в квартирі.
Вот эта вот женщина оставила опекун, квартиру переписала на неї і уїхала в Полтавську область. А мені жалко, їсти носила 3 місяці. Ну як бросиш?
А, ну ви перетягнули її до себе.
Сьогодні з'їздила інвалідною коляскою, перевезла до себе.
Взаємодопомога між тими, хто залишився у місті, те, що зараз рятує їм життя.
Ну все.
Дякую вам велике.
Вивезти у безпечний сектор, привезти ліки.
Тут беда со шприцами. Спасибо, ребята.
До свидания.
Бережіть себе.
Мы подвезем вам.
Розвести харчові пайки. Бахмутська поліція нині наче гуманітарний штаб.
Добрий день, а ми до вас.
Проходьте.
Ця багатодітна сім'я в Костянтинівці за 20 кілометрів від Бахмута у відносній безпеці.
Стріляє часто. Воно прилетіло все по даху. Так, це війна.
У неї троє прийомних дітей, шестеро своїх і уже семеро онуків.
Якщо б не було б мене, не було б їх. Хоч крапельку я вклала в нашу Україну. Президент дав мені медаль. Я мати героїня.
Вона на диво спокійна. Тут уже всі звикли до війни.
Это баба!
Ну и рядом, они просто ближе живут.
Вони просто живуть ближче до Бахмута. Тому в них дуже чутно. Ми стараємося контролювати свої емоції, свою поведінку. Якщо я почну панікувати, запанікують усі.
Дітвора завзято розбирає гостинці.
Антонова любовь. Макарошки.
Але справжня їхня любов крутиться під ногами.
Я йому сподобався. Спинку чухати.
Поліцейський пес Рем – улюбленець дітей Донбасу. Він їм, наче хвостатий психотерапевт.
Я його знайшов декілька місяців тому.
Він теж евакуйований з Бахмута.
Біля будинку приватного я його знайшов, і туди були оці прильоти. Ну, він там бігав, я думаю, що йому, мабуть, дісталося.
Ось таким малятком він був. Песик з народження звиклий до звуків війни.
Він розуміє, що де далеко, а де вже близько, то відразу в укриття. А навчився, ну, тому що <laughs> є у кого приклад.
Хоч і малий, але вже з характером.
Голос. Еще. Ну все, ну все. Все, успокойся. Для мене це взагалі це дружище, такий друг. Ну а що, спимо разом, їмо разом, <laughs> все разом.
Поліцейські від початку брали його на службу, і пес швидко влився у команду, ще й здобув у ній окрему роль.
Собака їздить з нами на евакуацію дітей. У нього така місія, ну так воно сталося. Раз попробували і виходить. Коли діти бачать песика, він ще малий, та й дітей полюбляє. Вони відволікаються, граються з ним. Така невеличка психологічна розгрузка для малечі.
Це службовий поліцейський собака.
Дітвора миттю забуває про обстріли, перемикаючи увагу на чотирилапого.
Я завжди про таку собаку мріяв. Все життя. Коли тихо стріляють, зовсім помалюсіньки, я не боюсь зовсім. Інколи чую автомати і пести.
А коли голосно, що ти робиш?
Біжу, звісно, в погріб, і всі біжать потім.
Одна евакуація запам'яталася особливо. Історія, від якої мурахи тілом.
В одному з районів міста під артилерійський обстріл потрапила жінка з її чоловіком, які загинули на місці. І одразу ж після цього надійшла до нас інформація, що в них залишилась дитина, хлопчик 8 років, Богдан.
Мама сказала, будь у
Мама сказала, будь у тітки Наталі. Я заснув.
Я заснул.
Це ще ввечері трапилось, коли їх убило осколками.
Осколками.
Уражений новиною, хлопець сів на велосипед і поїхав на місце трагедії.
Схопив свого велосипеда і поїхав дивитись, ну чи то правда, чи то ні. І, як ми розуміємо, він побачив їх загиблими. Хлопчик молодець, він там не залишився і назад приїхав до цієї сусідки.
Через щільні обстріли копи не могли виїхати за малим більше доби. А коли трохи стихло і вони рушили, машина загрузла в дорозі.
Доїхати не вдалося нам, тому що там зруйнований міст і через переправу не зміг наш броньований автотранспорт проїхати. Довелося йти пішки, тому що ми знали, що він там, треба було його забирати.
Умови, в яких живуть ці люди – суцільний жах.
Добрий день. Де хлопчик на ім'я Богдан?
Магазини не працюють, світла в місті немає, води немає, газу немає. Ну, дуже важко в таких умовах жити дорослій людині. Я просто не уявляю, як маленька дитина може існувати в таких умовах.
Богдана забрали, а сусідка зі своїми дітьми виїжджати не захотіла.
Це дуже небезпечно. Ну, я не розумію навіть тих людей, котрі знаходяться в Бахмуті та котрі знаходяться в Бахмуті з дітьми. Це взагалі, ну, як так можна?
До життя евакуйованого хлопця повертав Рем.
Він схопив Рема і потім, поки чекали, він з ним вже бігав, грався. Тобто дитина почала ставати дитиною.
Богданчик хвостатого психотерапевта добре пам'ятає.
Як тобі Рем?
О, обалденно.
Чудовий, тільки сильно тягне.
Только сильно тянет, очень сильно.
Дуже сильно.
У новій сім'ї Богдана теж чекав собака.
Я сначала боялся его, когда зашел первый раз.
Я спочатку боявся, коли зайшов перший раз, а наступного дня, коли ми пішли на майданчик, я з ним поговорив.
А потом, когда вы на второй день пошли мы на площадку, я с ним поговорил: Марик, ты меня будешь, не будешь трогать?
Марік, ти мене не будеш чіпати? Я не знаю, відповів він так чи ні, але зараз він мене не чіпає.
Я не знаю, он ответил нет или да. Сейчас он меня не трогает.
Богдана взяла під опіку колишня дружина його відчима. Вона на роботі, тож малим більше опікується її донька.
Мы его только забрали, получается, с собой.
Ми коли його забрали, ну, може, день він у Дніпрі поплакав.
Ну, вроде день. В Днепре он что-то поплакал. Ну, я с ним поговорила, я ему так объяснила.
Я з ним поговорила, я йому пояснила, що мама завжди буде за ним дивитися.
Мама за тобой будет всегда смотреть, мы тебя не забываем.
Ми її не забуваємо.
У неї троє своїх дітей, і вони добре знайомі з Богданом ще з Бахмута.
Я кажу, яка Люся?
А я думаю, какая Люся? Я говорю, сестра.
Ти кажеш, сестра і брат ще є Валера, а потім ти пішов мені свій дім показувати, а я тобі свій.
И брат еще Валера. Пошел мне свой дом показывать, я пошел потом свой показывать дом.
Вони виїхали ще у квітні, чекали на евакуаційний потяг на Краматорському вокзалі у той самий злощасний день, коли його обстріляли ракетами.
5 минут, наверное, было до того, что мы вообще живые остались.
5 хвилин нас відділяло, що ми живі залишились. Якраз нам сказали вишикуватись, і ми так стали біля віконця.
Как раз нам сказали построиться, и мы так зашли, возле окошка так и стояли. У меня кинула волной, а старший ребенок, курточка у него вся была в стеклах.
Мене з молодшими дітьми відкинуло хвилею. А в старшого вся курточка у нього була в склі.
Діти досі здригаються, згадуючи ті події.
Они боятся слова вокзал.
Вони бояться слова «вокзал».
Вокзал для них сказать, пошлите на поезд,
Вокзал для них – це все. Сказати їм «пішли на поїзд» – вони не підуть.
Когда закончилось
Коли закінчився цей коронавірус, почалась ця війна.
коронавирус, потом началась эта война.
Так Богдан описує своє життя. Він бачив війну впритул.
Там было очень страшно, там были и самолеты.
Там було дуже страшно, були літаки, літак ось так.
Самолеты так. Ух. А мама пошла с этим
Мама пішла з ним до міста, я тільки чую швидко так.
в город. Быстро там, как-то так быстро. Хорошо попало.
Добряче потрапило. Там смерділо горілим.
Воняло горело.
У компанії знайомих дітей Богдан наче відійшов від пережитого.
Веселою ватагою вони гасають дитячим майданчиком у селі під Києвом, де опікуни орендують будинок.
Як тобі взагалі живеться в цьому селі?
Очень круто.
Дуже круто. Половину ще не освоїв, а половину вже знаю, вже роздуплився.
Опять матросы!
Поліцейські з Бахмута попросили нас передати підопічному привіт.
Обов'язково попроси, щоб тобі подарували собаку, <laughs> тому що ти хотів собаку. Ну і тримайся.
Им тоже привіт.
Мрію Богдана про собаку допоможуть втілити в притулку «Сіріус», куди ми і приїхали.
Ого, скільки тут собак!
Хлопчик від собачого царства у захваті.
Ох, вони ласкаві які!
Разом з керівницею притулку Олександрою Мозіновою ми пропонували малому їжака,
В нього гострі голки.
кроля,
Треба до нього ледь торкатися.
кота.
Моя киця.
Але він твердий у своєму рішенні.
Богдан, може, ти кота хочеш?
Не-не-не, собаку.
Ні-ні-ні, собаку.
Собака лучше.
Собака краща.
Як тобі ця собака, Богдан?
Ні, більшу.
Ще більше тобі.
А як щодо маленьких, хіба встоїш перед цуценятами?
Алабай, іди сюди, іди. Що ти любиш чухатись, так?
Олександра впевнена, найкраще, коли людину вибере сам собака. Але що робити, коли Богдана вибрали всі?
Відчепіться від мене, відчепіться, я не можу втікати вже від них.
Зрештою, Богдан обирає чорнявого.
Бобік, ти мій улюблений песик, я тебе образити більше ніколи не дам.
Фото на пам'ять. За своїм Бобіком Богдан повернеться, коли його нова сім'я переїде до іншого будинку.
Давай, посміхайся.
Ти посміхайся.
Він щасливий, наче й не було усього пережитого.
Давай руку. Давай, давай, давай.
Ці дитячі посмішки – найкраща нагорода тим, хто, ризикуючи собою, вивіз їх з війни на мирну землю. Руслан Тарасов, Андрій Романок, Даніель Косаковський, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.